Бажаєш здобути ай ті професію, але не знаєш, яку спеціальність обрати.
Пропонуємо вам сто двадцять шосту спеціальність – інформаційні системи та технології. Навчання відбувається за трьома рівнями – бакалавр, магістр та доктор філософії.
А для того, щоб дізнатись, кого саме готує Дніпровська політехніка за спеціальністю сто двадцять шість інформаційні системи та технології, пропонуємо вам оглянути спеціальність. Підготовка фахівців за спеціальністю сто двадцять шість інформаційні системи та технології спрямована на розробку та практичне застосування різноманітних інформаційних технологій.
В сфері створення та експлуатації корпоративних інформаційних систем, хмарних сервісів та інфраструктур, сервісів інтернету та веб-речей, інформаційних систем та технологій обробки великих даних, розробку баз даних, мобільних сервісів.
Під час навчання студенти опановують сучасні мови програмування, такі як C, C плюс плюс, Java, JavaScript, Python, ес кю ель тощо. Опановують різноманітні операційні системи та мобільні платформи. Це дозволяє їм створювати і реалізовувати свої стартап-проекти. Так, розроблюємо, використовуємо нашу технологію, думаю, клас, так. Основні вектори здобуття знань сто двадцять шостої спеціальності інформаційні системи і технології містяться в площині Software Development із залученням технологій штучного інтелекту, геоінформаційних технологій, DevOps тощо. Крім того, на кафедрі діє науково-освітній центр аерокосмічних технологій, що дозволяє залучати здобувачів вищої освіти до науково-дослідних робіт із розробкою інформаційних технологій супутникових даних для вирішення різноманітних задач суспільного призначення. Навчання – це не тільки software та hardware складова в університеті.
Це ще й відпочинок, і у стінах Дніпровської політехніки є всі умови для цього, як для вільного спілкування, так і для активного відпочинку.
Бо Дніпровська політехніка – це...
Бо Дніпровська політехніка – це... Це цікаво. Це круто!
Це перспективно.